Так, ось приїхав дивитися Kia. Почнемо. Значить, він код читається. Лобове скло в нормальному стані, але є скол. Так, над лобовим підтичковано. Скол. Тут ось таке. Так, більше по даху такого нічого не бачу. Тут одинадцятий рік по Kia. Трішки поцарапано, такого нічого. Ось тут по двері. Зараз покажу. Ось є така притертість. Ось. Так, більше зауважень по двері. Ось є скол і прим'ятість. Тут скол. Поріг у нас в нормальному стані. Тут ось таке притертість така ж є. А ось тут ще є. Ось є. Ось тут. Так, резина у нас літня, фулда, диски ось в такому стані. Треба відмивати. Кріплення всі на місці. Резина, ой, гальмівні диски в нормальному стані. Але от тут є ось такі пошкодження. Так, тут стан нормальний. Тут тріснуто підклеєно. Тут відлущується фарба. Бампер передній фарбований. Так, по фарах. Фари по оригіналу в нормі. По бамперу є ось такі пошкодження. Ось. По капоту ось такі сколи є. Ось, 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 ось. Так, тут підфарбовано, тут теж скол, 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 скол. Ой, оце все сколи. Оце скол, оце, оце все сколи. Тут вона щось зовсім сильно побита. Тут ось так. Тут також це все. Це все сколи. Оце, оце все сколи. Я не знаю, де вона стояла. Що з нею було. Це сколи. Все. Ось. На даху. Ось. Тут також скол. Тут, ну, тут крило все в сколах. Ось воно. Двері також всі в сколах. Так, тут диск в такому стані. По бамперу також треба фарбувати. Оце все сколи, царапки, оце ось, ось таке. Ось це все сколи. Тут зовсім подерте. Ось таке. Тут скол. Тут також подряпано. Поріг у нас в нормальному стані. Тут одинадцятий рік, тут одинадцятий рік.
Тут також подряпина є, тут легенька. Ось. Диск в такому ось стані. Гальмівний нормальний. По задній, задній бампер потрібно фарбувати. Ось. Ось. Тут також щось. Тут більш-менш все. Диск грязний. Резина однакова в нормі. Тут теж притертості є. Так, тут, тут одинадцятий рік. І ось тут під резинкою резинка натерла трішки. Ось якось так. Так, починаємо заміри. сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто шістдесят шість. Ти поки що нормально. Поки що нормально. Нормально. Так. Тут болти на місці, тут на місці, все. Так, по герметику все на місці. Внутряночка у нас в нормі. Тут всі болти на місці. Двері ці фарбовані. Тут кусок сто відсотків фарбований. Я навіть очима бачу.
Також тут скол. Стоп. Погано став прилад. Або я його швидко забрав. Тільки поки що задня права дверцята підфарбовувалась. Нормально. По герметику нормально. Дуже багато пошкоджень на автомобілі. Поріг в нормі. Тут в нормі. Тут герметик в нормі. Тут герметик в нормі. Тут бовти у нас в нормі. Так, тут, тут, тут в нормі, тут бовти також в нормі. Одразу подивимося бовти ззаду. Так, ага, тут вони приховані, але вони в нормі на місці. Тут також на місці, питань немає. Тут Корея, Kia Mobis. Корея, Kia, тут також по Кореї. Тут ось пару сколів є, по герметику, в принципі, нормально. Ось тут рижина починає брати свої. Я думаю, що це щось дорого для цього авто. Потрібно багато фарбувати. Так, ось підкапотка. Тут, тут, тут бовти на місці, але підкапотка дуже така грязна. Тут бовти всі на місці. Тут ну, потрібно мити, я так думаю, лонжерони на місці, все на місці. Мастила в рівні нормально. Тут зовсім щось таке. Я не знаю, в чому воно. Тут нічого не побачимо. Але воно щось таке.
А запустите? Запустіть, будь ласка. Ну, двигун непогано працює. В принципі, тут щось таке рижіє. Ні, ну ці двигуни гарні, надійні, тому працює він непогано. Зараз подивимося салончик. Тут ось таке. Так, ось дійшли ми до салону. Двері, в принципі, в непоганому стані. Непоганий стан, поріг в непоганому стані. Резинка в нормальному. Так, тут у нас сидіння в цьому, в чохлах, тому що там під чохлами незрозуміло. Оригінальні коври, педалі в нормальному стані. Тут ось таке, ну це у них завжди буває. Так, автомобіль у нас з газом. Так, щось мені не зрозуміло, не працює оцей моніторчик. Зараз спробуємо його. Ні, він нічого не показує. Ось такий у нас кермо, ось в такому стані. Ось. Рульова у нас в нормі. Тут норма, тут трішки підтерто, але не, незначно. Ось. Ось тут клімат. Працює нормально, екран там не працює. Тут кондиціонер холодним дує. Стелю потрібно трішки підмити. Ось якось так. Салончик, такий салончик. Підігріві сидінь у нас є. Ось таке кермо, блін. Ось. Ось. І воно все таке. Ось якось так. Зараз поки що глушимо. Тримайте, будь ласка. Можете. Тут. Так, що у нас тут? Тут, в принципі, все непогано. Ну, також тут чохли. Що, я не знаю, нічого ми тут дуже такого не побачимо. В принципі, хімчистку потрібно робити, бо тут якось так.
Тут все в нас в нормі. Тут також чохли, тут ось так, тут ось так, тут ось так. Потрібна хімчистка, але я не знаю, стан кузова щось незадовільний. Тут по салончику, в принципі, начебто непогано. Тут щось збирається водичка. Тут, ну, тут, що під цими чохлами, ніхто не знає. Тут щось підтягнуте, неоригінальне. Ось. Якось так.